Не всяке ремесло ще хмелем поросло, вважають школярі Колінковецької загальноосвітньої школи, що на Хотинщині, і разом з сільською громадою провели фестиваль народних ремесл «Колінковецькі передзвони». Упродовж століть буковинські майстри килимарства, вишивки, ткацтва, гончарства, різьбярства по дереву, лозоплетіння, ковалі створювали речі, які були необхідні людям у побуті. На жаль, новітній так званий науково-технічний прогрес затьмарив народні ремесла. Натомість закидав нас пластмасою, синтетикою та салафаном. Та з сухої криниці води не пити. Зрозуміли це і у Колінковецькій загальноосвітній школі, а тому вирішили повернути з забуття прадавні народні ремесла.
Та людина, яка не знає свого минулого, не буде мати свого майбутнього. Тому мета нашого фестивалю – це вивчення історії села Колінківців, розвитку ремесла в нашому селі. Адже село славиться хорошими, працьовитими людьми. І ми повинні все те, що напрацьовано віками, зберегти, примножити і віддати своїм дітям, щоб наші діти так само пишалися своїми предками і так само здобували гарних результатів.
На фестивалі були представлені різні народні ремесла, зокрема вишиті рушники, які є символом України, відбиттям культурної пам'яті народу, адже в їх узорах збереглися прадавні магічні знаки. Взагалі ж гості фестивалю мали можливість побачити вироби ткацтва, ковальства, гончарства, лозоплетіння, бджільництва та багатьох інших професій.
Ми шукали інформацію, ходили до старожилів, до майстринь нашого села, питалися про той вид праці, над яким вони працюють. І багато з них ми запросили сьогодні сюди на це дійство.
І ми надіємося, що ці ремесла, що сьогодні будуть представлятися, будуть відроджуватися, і ми будемо мати змогу навчитися якихось секретів, дізнатися майстринь таких цікавих.
Це традиційна бесарабська піч, яка використовувалася на весіллях, на похоронах, тобто для надавали послуги в зв'язку з приготуванням їжі, використовувалася для обрядових послуг.
Мабуть, і зараз вона десь прислуговується.
Так, вона робоча, вона, звичайно, люди, кому треба, кому, котрі роблять вдома весілля, беруть її, наймають і працюють з нею. Зараз печей вдома нема у господарствах, тому, звичайно, і це свято воно для того, щоб ми, щоб наші діти пам'ятали наші традиції, традиції народу, тримали своє коріння і не шукали на чужих землях щастя. Воно щастя наше тут, тут, де ми народилися.
Взагалі зникають з поля зору такі старовинні спеціальності, як лозоплетіння, гончарство, бондарство, і не тільки в нашому районі, а взагалі і в державі. І я думаю, що взагалі це досить такий гарний приклад показує цей загальноосвітній заклад. Я думаю, що з першого вересня ми ще додамо по декілька годин їм від районного будинку школяра, також на відродження оцих народних ремесел.
У проведенні цього фестивалю брали участь і батьки учнів, а також їхні бабусі та дідусі.
Дуже сподобалось, молодці. Я бажаю, щоб вони постійно кожен рік таке проводили. Дуже гарно.
Дуже добре це, що тримається, що не забувають і відновлюється все те, що колись було. Бо то все здорове, то все добре, все, що робиться, все на добре.
Там ковалі, та там мій тато старенький, вже вісімдесят три роки, коваль. І вже в селі більше нема ковалів. Так що, може, діти навчуться, навчаться, та й буде, знову <laughs> почнеться хтось ковалювати.
Один з меценатів нинішнього фестивалю, голова піклувальної ради школи, місцевий підприємець Іван Баянецький, зазначає, що цей захід є своєрідною рекламою робітничих призабутих професій.
А оце ремесло – це робота, яка була, буде, є і буде. І вона потрібна для сімей, для підприємців, взагалі для розвитку наш, наших односельчан. Я недавно приїхав з Львова на заводі і дивився в цеху. Сам більше начальник цеха мав десь біля сімдесят сім років, заміни немає, просить заміну вже декілька років у директора і немає молодих спеціалістів, які би хотіли працювати на заводі. Всі токаря, фрезеровщики, всі люди за шістдесят років. Таке мероприятие сьогодні, я рахую, що воно хай в одиниці, але задумується на цьому і вже добре.
До речі, за сприяння Івана Баянецького школа незабаром отримає все необхідне спортивне обладнання та інвентар для боксу від Віталія Кличка.
Років чотири-п'ять назад школа, на базі школи було організовано клуб по боксу, який був зареєстрований в федерації по боксу, і приймали навіть обласні змагання. Багато дітей були призерами обласних змагань. І зараз вона трошки, років два, вона трошки призупинилася, але зараз завдяки цього подарку, верніше цієї акції, ми думаємо заново встановити цю роботу.
Що б хто не говорив, а без належної державної підтримки нині прослідковується згасання творчої ініціативи народних майстрів, а відтак перериваються мистецькі династії. Саме тому охорона, відродження, збереження і розвиток народних ремесл має бути одним з пріоритетних обов'язків не лише держави, а й громадських організацій, сільських громад та освітніх закладів.